Трампу дісталося від Китаю. Пекін розкритикував США за ставлення до України. Сі Цзіньпін навіть пригрозив штатам війною. Наскільки глобальна загроза? Про це далі у випуску. Ви на фабриці новин мене звати Наталія Мартинюк. Китай виступив проти переговорів США із Росією без залучення України та ЄС. Спецпредставник із європейських справ Лушає. Заявив, що просто приголомшений ставленням Дональда Трампа до європейських союзників. Він переконаний, що Вашингтон не може вести переговори про завершення війни в Україні без самої України. Ось його жорстка заява. Цитую: якщо подивитися на те, як Адміністрація Трампа проводить нахабну і деспотичну політику щодо Європи, вчиняючи так зі своїми союзниками, то, чесно кажучи, із європейського погляду це просто жахливо. Кінець цитати. Лушає закликав Європу звернути увагу на поведінку Трампа і порівняти із політикою Китаю. Вона з його слів, нібито спрямована на мир, дружбу, доброволю та взаємовигідну співпрацю. Очевидно, що Пекін намагається скористатися моментом і зайняти місце США як основного партнера Європи. Проте українцям також не варто ідеалізувати самого Лушає, адже ще у квітні 2023 року. Він відзначився скандальною заявою щодо України, зокрема, поставив під сумнів суверенітет нашої держави та всіх пострадянських країн. Нагадаю, його слова у міжнародному праві країни колишнього радянського союзу не мають чинного статусу, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенної країни. Вважає лушає. Ба більше спецпредставник Китаю із європейських справ ще й заперечив право України на окупований Крим. Дипломат повторив кремлівську тезу про те, що півострів нібито завжди належав Росії. Принаймні, частина китайських громадян із ним не згодні. Варто пригадати, хоча б їхню реакцію на суперечку Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Білому домі. У соцмережах китайці підтримали українського лідера. Дехто зренізував над бажанням Трампа будь-якою ціною укласти угоду про корисні копалини. Мовляв, на запитання американського президента, де в Україні тепер шукати ці рідкісноземельні метали, зеленському варто було відповісти у Криму жарти жартами. А Китай на тлі останніх подій серйозно готується до війни. Із США. загострення сталося після того, як Трамп ще більше підняв тарифи на імпорт із Піднебесної. На це Китай швидко відповів підвищенням на 10-15% мит на американську аграрну продукцію. Якщо США хочуть війни, тарифної, торговельної чи будь-якої іншої, ми готові воювати до кінця. Написало у своїй заяві Китайське посольство. У команді Трампа вирішили не відступати і теж пограти м'язами. Голова Пентагону Під Гексет заявив, що США готові до війни із Китаєм. Процитую: ми готові. Ті, хто прагне миру, повинні готуватися до війни. Ми живемо у небезпечному світі з могутніми висхідними країнами і зовсім іншою ідеологією. Вони швидко збільшують свої витрати на оборону сучасні технології. Вони хочуть витіснити США. Якщо ми хочемо стримати війну із китайцями чи іншими, ми повинні бути сильними. Наголосив гексет. У тому що Китай заступився за Європу, немає нічого дивного. Колишній польский посадовец Петр Кульпа, переконаний, что Си не позволит США сблизиться с Россией и сруйновать Европу. Почему? Послухаем. Что касается гарантий безопасности, они как раз не делают гарантии безопасности, а создают гарантии небезопасности. Они а не делают гарантии опасности. Вместе с Путиным да, пытаются разорвать Европу. Если Европа будет вместе играть, Она не разорвется, а разорвется Россия. Потому что реакция Китая на такую политику будет давление, потому что Китай не будет спокойно смотреть, как развивает Европу, укрепляет Россию, чтобы потом повернуть ее Китая. Поэтому этого не будет, это ошибочная политика. И я думаю, что она связана с транспором неформальной стратегической, которая идет против которую, которую Трамп. E, i jego akurżenie połącza je dużo ciemnego faktorów. Ja w drugich interviewach, betam gawariał, na taki e, wariant i wyjaśnienie. No jeśli patrzeć na to, cevusma, zdej się. Teraz idzie pra... krótko, i gra za spasjenie лица Trumpa, ponieważ, że dla narcyza, pora lica, styd od tego, że on apozowił się na tako silny, i że po a narcyza to psychopat, który po prostu będzie mną И чтобы этого не допустить, будут просить президента Зеленского, да, чтобы сделал какой-то жест, типа, что Трамп там победил в чем-то и так далее, да, в собственных головах. Потому что, смотрите, в итоге того, что произошло, весь демократический, нормальный мир, меняемый, объединяется вокруг Зеленского, который взял в овальном кабинете роль лидера свободного демократического мира и Трампа, który stał się To eta głosowaniu e, pokazała, da, w organizacji biednionych nacji Kima, Putina, e, wod Irana, e, eto typa Łukaszenka, wod wetam, wetam okazał się. Tak, że to zjeść prosta papytka, spasać lico i nie zdawać nowych traumatyzmów, trau, no, traumatyzmów, pasjami. Paciemu, tam już to jest ta psychapatka. On będzie mścić, budzie dalsze, to w obajach. Z drugiej strony, e, wapros e, ugody. про минеральные ископаемые. Это вообще чушь и бред, которого никогда нигде не было. А служит это исключительно, потому что Трамп заинтересован любой бумагой, на которой будет написана огромная цифра. Эта цифра нужна для того, что в момент, когда придет Путин и возьмет Украину, потому что суть этой сделки, это может быть такая, хотя Трамп будет трясти так Россию, как Украину, On chce dać bicia, dał już, żeby Putin. E, proste... I Paul cieka tak, że jeśli e, takoej przejdzie od, tak da, e, tak prosta budzęm w taką w taką poławieni, że że Trump będzie dźwigać tym kierunkiem podtrzyżki nienawiści, to w Ukrainie, to w Rosji, no już system stabilnej bezpieczeństwa, stabilnej systemy zaufania i tak dalej, rozwieszona. Tak, że... On e, okazuje co na prawie uchodzić z tego i e, on już nie jest postawcą, ponieważ kiedy on zaczyna przynosić w miejsce z banditam sadistów, no przedstawcie sobie firma, która zajmowała się ochroną, która weszła w kontakt z banditam, żeby zwiększyć spros na swoje usługi, przedstawienie bezpieczeństwa. Kto kupi u niej usługi bezpieczeństwa po etow? Output transcript: kto? Każdy będzie dumać, a tym, jak e, samemu mu sprawdziacu. ja bym wskazał tak, że już to, eta Trump grał, Biskard. Si już to imię dzieła e, z abistnieniem, widzie strategicznej korupcji, której, katoraj Rosja noga raz w historii, prymieniała. Si ta już to, co się dzieje w to bardzo silny abwał Trumpa. Popularność i i wszystko z tym związano, i bardzo silny wzrost dla Ukrainy i Zelenskogo. E, I teraz, e, prosta Zelenski mangalit Trumpa, ponieważ że... to. В нормальний мір не хочуть щоб Трампа, щоби йому падігривав наоборот, е хаціат штоби штоби Трампа стався за своїм проіграшом, за своїм стидам е і смотрев в маску маска. Е вот е в такому состоянні, в которая мані к е йому дарі ЗМІ неодноразово писали про те, що США нібито хочуть разом із Росією та Китаєм заново розділити сферу впливу у світі. Почему, что Гитт Трамп вводит новимита против Пекина и идет на конфронтацию и Сидзинпином? Ответ дал историк Юрий Фальштейнской. Абсолютно не противоречит. Во-первых, опять же, это не версия, это то, что сказал Трамп. Да? Трамп сказал, что, собственно, есть три человека в мире, которые все должны решать. Он, Путин и Си. И как он сказал, а больше ведь и разговаривать не с кем он сказал. да? Вот. А поэтому сейчас э, Трамп на уровне э, наезда да, на Китай, чтобы как бы... Китай немножечко так э, поиспугался, да, перед встречей, да. А вот когда они встретятся э, Си и, и Трамп, э, то э, я думаю, мы увидим, что и тарифы будут э, снижены. А, и, и между нами говоря, я, конечно, ожидаю от Трампа а, сдачи Тайваня Китаю. Вот это, я думаю, будет его следующий а, такой а серьезный геополитический ход. Я думаю, что Трамп сдаст Китаю Тайвань. По, по финансовым соображениям, да, то есть это для Трампа это будет вопрос деловой сделки, да, он же ко всему подходит, как бы как как бизнесмен, да, а поэтому, как сказал его сын, который у него занимается недвижимостью, да, у него был аргумент такой: зачем, что за глупость враждовать с Россией богатой, да, и поддерживать Украину бедного. Да? Нужно же дружить с богатыми, а, а и не дружить с бедными. Но на самом деле а, это ведь а, ровно та логика, которая ну просто требует отдачи Тайваня а, Китаю. Зачем же дружить с Тайванем, когда есть а, могучий Китай? И Китай за это наверняка готов заплатить. Вот вопрос, а, что Китай предложит Трампу? В обмін на здачу Тайваня. Ну, я думаю, що для Трампа це тож, тільки, ціни. тільки ціни і оформлення би, цього. І я уверен, що Трамп в этом в, в, в абсолютно при Схоже, на наших з вами очах відбуваються глобальні політичні ігри. Пропоную стежити за подіями разом із нами. Підпишіться на фабрику новин і поставте лайк цьому випуску.